З полону повертаються наші земляки, повідомив Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці. Серед двадцяти двох українських захисників, яких сьогодні зустріла держава, двоє з Кіровоградської області. Це Руслан Колесник та Віталій Шкрябін. Радіємо, чекаємо і сподіваємось на швидке повернення усіх. На Кіровоградщині реалізують грантові програми для підтримки ветеранів. Вісім територіальних громад Кіровоградщини, зокрема Олександрійська, залучили грантові кошти на підтримку військовослужбовців. Метою грантових програм є посилення спроможності громади щодо реінтеграції ветеранів, започаткування або розвиток власного бізнесу ветеранами, надання мікрогрантів для власного бізнесу, відкриття реабілітаційних центрів тощо. На Кіровоградщині збільшилась кількість звернень за допомогою в обласний центр екстреної медичної допомоги. Вперше в регіоні зафіксували випадки сонячних та теплових ударів, розповів керівник центру Олександр Ярошенко. В центр екстреної меддопомоги щодоби поступає п'ятсот-шістсот викликів. І в дні, коли спека була до сорока градусів, кількість зросла на сто-сто п'ятдесят викликів. Збільшилась кількість інсультів. За добу маємо десять-дванадцять випадків, а п'ятого серпня госпіталізували вісімнадцять людей. Молодь Олександрії у недільний день зібралася на толоку на Звенигородський кар'єр. Ековолонтери згуртувалися, аби зробити своє рідне місто привабливішим та чистішим. За декілька годин волонтерам вдалося зібрати не один десяток мішків зі сміттям, яке толоківці не лише збирали, але й сортували. Ініціатором екоакції виступила Марійка Юркян. Підтримали чисту ініціативу представники молодіжного парламенту, відвідувачі другого поверху та Воліарт, а також відділ молоді та спорту. Олександрійський гендерний інфоцентр повідомив про набір на безкоштовний онлайн-курс «Інсташкола для мікробізнесу». Дата старту курсу – десяте серпня. Цей курс створений спеціально для мікробізнесу, який хоче навчитися розуміти свою цільову аудиторію, створювати якісний візуал, писати тексти, які продають, аналізувати конкурентів та виявляти свої переваги. Викладач Євгенія Мороз. Реєстрація та відбір через заповнення мотиваційної анкети. Кількість місць – двадцять. Реєстрація за посиланням. Деталі на сторінці Олександрійського гендерного інфоцентру.